Чи не видаємо ми зараз бажане за дійсне, бо танки поки не в Україні?
Тут треба розуміти, що ну, теж ми трошки до цього торкалися, що постачання кожного нового виду озброєнь – це дуже складний такий логістичний і організаційний процес. І зрозуміло, що ну, 20 січня, оця наступна зустріч ініціативи «Рамштайн», вона в цьому плані буде визначальною, але це не значить, що вже 21 січня у нас ці танки з'являться на полі бою. Тому що ну, ні ми, ні західні наші союзники не зацікавлені в тому, щоб просто привезти і поставити ці танки в Україні. Да? Це не проблема, це можна зробити за кілька днів. Але що далі? Да? Ми ці танки заводимо, ведемо їх в бій. Да? Якийсь танк, можливо, підбили, якийсь танк пошкодили, а решті треба експлуатація, їх треба певним чином технічно обслуговувати. Де брати запчастини, де брати логістику, де брати взагалі ось цю ремонтну інфраструктуру як мінімум. Тому перш ніж ці танки з'являться в Україні, все це вже має бути готовим. Для того, щоб як тільки вони з'явилися в Україні, можна було їх зразу відправляти на фронт, і зразу по ходу справи можна було їх ремонтувати, лагодити, обслуговувати, щоб не мати проблем, не шукати запчастини, не шукати фахівців і так далі. Тобто все це має бути готовим. І очевидно, що ну, це теж речі, які готуються не за день і не за два. Тому ну, якби 20 січня Рамштайн, він, скоріше за все, буде присвячений в першу чергу цьому. І з цієї точки зору, знову ж, от уже якщо говорити конкретно про танки, то ну, називають же ж дві моделі, да, які, ну, потенційно ми можемо отримати. Це або американські Абрамси, або німецькі леопарди. Ну, якби ще альтернатива, британці пропонують свої челенджери. Але з цих двох, ну трьох опцій леопарди для нас найкращі, тому що ну, їх в Європі зараз найбільше. Сумарно західноєвропейські країни мають на озброєнні трошки більше 2000. Тобто фактично кожна європейська країна має на озброєнні ці танки. Що це значить? Це значить, що кожна європейська країна має запас запчастин, вона має фахівців, які можуть ці танки обслуговувати, зрештою вона має інфраструктуру для цього обслуговування. Тобто так само зібравши з багатьох країн ці танки, ми так само можемо зібрати з них і запчастини, і системи для того, щоб їх обслуговувати і так далі. В Абрамсів, на жаль, такого немає, тому що американці, знову ж, після закінчення холодної війни, вони дуже багато техніки з Європи забрали, в тому числі вони забирали важкі танки. І в Європі зараз, по-перше, їх достатньої кількості немає, вони тільки доїжджають, як ми бачимо, от в Польщі буквально на днях вивантажувалися кораблі, в тому числі з Абрамсами. І так само немає цих ремонтних хабів, так само немає цих вузлів, де б ці танки могли обслуговуватися. Це все потребує трошки більше часу. Тому якщо ми говоримо про те, щоб мати танк, який можна зразу викотити на поле бою і не мати з ним потім проблем з обслуговуванням і з усім іншим, «Леопард» – це якраз те, що нам зараз потрібно.